Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Мої вітання глядачам. Відверто про злагоду. Таку назву має телевізійний цикл, і сьогодні у нас черговий його випуск. А у студії Віктор Веретенников, він письменник, кінопродюсер, заслужений діяч мистецтв України і засновник і президент торговельної марки «Злагода». І Петро Бенюк, народний артист України, актор театру і кіно. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Всім доброго вечора.
Панове, я пропоную поговорити сьогодні про українську культуру, про традиції. Маємо чудовий приклад для цього. Це кінороман Віктора Веретенникова «Запороги», тому на його прикладі і будемо обговорювати. Ви сьогодні чудово виглядаєте в українському стилі.
Ну, намагалися чудово виглядати.
За добре слово дякую.
І тоді перше питання вам, пане Вікторе. А взагалі, як виникла така ідея про українське козацтво згадати, і чому таку тему обрали, і чому ще й на екран її перенесли?
Ви знаєте, я якраз був депутатом першого скликання, коли Україна проголосувала за незалежність. І мій підпис стоїть про неза... під актом про незалежність України. Але потім почалися часи, ті часи, які, ну, якби можна було порівняти з часами, які були після смерті великого гетьмана Богдана Хмельницького. Але, до речі, ми ж в той час мали першу незалежність України. Україна була десять років незалежна, повністю незалежна Україна, коли був великим гетьманом Богдан Хмельницький. І зараз була, Україна прийшла до своєї незалежності. Було в цьому багато спільного, але в той час, коли була Україна незалежна, але на Україні вже вона не стала незалежною після смерті Богдана Хмельницького, і на Україну прийшла руїна, була велика постать казаків і велика постать кошового атамана казацтва, отамана Івана Сірка. Це людина велика, це, я його вважаю, це герой України, національний герой України, бо він створював, він боровся з цією руїною, боровся з багатогетьманством, боровся з тими силами, які оточували Україну з усіх боків, це і ляхи, це Велика Польща, і татари, це хан, хан Гирей, і Османська імперія, і вже і Російська імперія, тоді вона звалася не Російською, а Московією звалася. Тому я створив цей образ. Спочатку я написав роман «Запороги», і коли я почув, відчув, що це треба показати ще на екранах, і тоді ми зробили фільм «Запороги», як і роман звався «Запороги». Дуже великі видатні актори зіграли в цьому фільмі. Головну роль Івана Сірка зіграв російський актор Віктор Степанов. Це такий типажний актор, дуже великий. На жаль, це була його остання роль, і він після цього пішов з життя. Наші українські актори, головну роль, жіночу роль зіграла Леся Самаєва. Наш нащадок Івана Сірка в сучасному, в сучасному світі Крутояра зіграв Володимир Талашка. І дуже генерала Заламая, сучасного генерала Заламая, прізвище його Заламай, це зіграв Євген Паперний. Тобто така плеяда дуже, дуже талановитих акторів, вона доповнила цей фільм, і фільм вийшов десятисерійний, до речі, він десятисерійний цей фільм, і він вийшов на екрани не тільки України, на, на телеканали України, але й на російські телеканали.
Ну, мені здається, що це єдиний фільм, да, в якому не зіграв Петро Бенюк, да, із ваших фільмів.
Ви знаєте, був ще один фільм, де не зіграв Петро Бенюк. Тобто він зіграв в трьох кінофільмах моїх. Це «Потеряний рай», це «Дикий табун» і «Заграва». Але був ще фільм, самий перший мій фільм, цей фільм називався «Ключові позиції». Головним режисером був Віктор, великий режисер Віктор Стороженко цього фільму, а головну роль зіграв Богдан Ступка. Ще тако, є такий фільм, в якому не зіграв. Але далі, коли я тоді ще не знав Петра Бенюка, коли я вже його побачив як актора, я майже у всі фільми його брав. Правда, ролі йому досталось негативні.
От ви не хотіли мені давати ще одну негативну роль.
Тобто у вас не було взагалі, у вас козацькі ролі були у житті вашому
Ну, вже, звичайно, театр використовує і козацьку тему, як і кінематограф, але, скажу вам, це все недостатньо.
на сцені, да?
Це нескінченне джерело української історії. І, по-моєму, ще багато-багато прийдеться працювати і письменникам, і сценаристам, і режисерам, і акторам на цій темі. Але я дивуюсь, як вони будуть працювати. Тому що Національна кіностудія імені Довженка майже не існує, кіновиробництво зовсім знищене.
Є студія,
Єдина надія на Веретеннікова.
є студія «Злагода», да, і у вас чудова,
Та зі своєю злагодою він підніме український кінематограф, і я нарешті зіграю в нього на, мабуть, гетьмана.
а у вас чудова нагода зараз попросити нову роль собі майбутню.
Ну, ні, не просити, а просто нагадати.
<laughs> Ну так, натякати можна.
Бо, знаєте, після тієї ролі прем'єр-міністра України, де можна закрутити, місця менше вже не може бути, як <laughs> гетьман, принаймні з тої когорти керівництва.
Угу. Місця вам мало вже. Віктор Олександрович, що будемо робити?
Петро Бенюк хоче роль гетьмана.
Гетьмана, да.
А які творчі плани у вас? Може, щось там підкоригуєте?
До речі, в мене творчі плани якраз співпадають з, з творчими планами Петра Бенюка, бо якраз я, я знову, по, в мене щось таке є, піднімає в мене от сюди, до горла підступає, щось казацьке, до казацької теми повернутися.
Буде вам гетьман.
Я, і я почав працювати над новим кінороманом, я за мету собі поставив, що е, зразу писати не роман художній, а зразу кінороман, щоб він, мета така була, щоб я вже дивився. Знаєте, я дивився, як він буде, буде на сцені.
Ну, ви вже бачите, як це буде виглядати вже.
Да, як був на сцені. До речі, на сцені Запороги мої були не тільки в кіно, а на сцені Дніпропетровський академічний театр Тараса Шевченка поставив за моєю п'єсою, Лідія Кушкова, режисер, поставила виставу «Запороги». І вистава постійно в репертуарі театра, театра Шевченка. І завжди вже декілька років і відгуки дуже добрі про цю виставу. У мене це є п'єса, єдина п'єса, яку я написав для театру, не для кіно, а для театру. І вона спрацювала.
Про гетьмана залишайте інтригу. Бачите, пане Віктор, не хочу розкривати інтригу
Да, залишаємо про гетьмана, залишаємо інтригу.
Але, але скажу вам, що в вашому хорошому бажанні знімати козацьку тему ви тепер маєте яку підтримку моїх двох синів.
повністю, але шанси у вас є дуже добрі.
Так.
Героя і комедійного героя.
Бачите, не один йде, і синіші.
<laughs> Вже тепер принаймні трьох, якщо четвертого Богдана і його сина Богдана Богдановича.
Бенюків багато, бачите?
Але ви знаєте, коли я написав роман «Запороги», потім е, с- п'є- е, виставу поставили за моєю п'єсою «Запороги», потім вийшов фільм «Запороги», то тоді мені вручили погони е, генерала Запорозького казацтва, і при президенті України є е, такий головний отаман Запорозького казацтва Запорозького, і я маю ще генеральські погони.
Угу.
І мене зали- е, записали в цей реєстр як генерального писаря Укра... казацтва українського. <laughs>
Ну, ще багато, ще якісь нагороди, да? Я знаю, що кінонагороди отримав фільм, да?
А, да, кінонагороди є на, на кінофестивалі, коли показували, але ми зробили цей фільм десятисерійний, а ми зробили одну серію для кінофестивалю. І за, за одну цю серію «Запороги» отримав нагороду, міжнародну нагороду, золоту медаль Антона Чехова.
Угу.
Антонов Чехов. Так що є і міжнародні нагороди в цьому фільмі.
З чим вас і вітаємо.
Спасибі, спасибі.
Ну і трошки поверну вас до теми минулого випуску, до суто українських страв. Як то ми вже розмовляємо про традиції українські, то без української кухні ну, немає і традицій, да, повністю. І у фільмах у ваших там кухня дуже така смачна, і куліш є, да, і сало, і, звичайно, вареники. Ось сметану ви, мабуть, не випадково принесли сьогодні.
Я вважаю, що сметана на Злагода, сметана Злагода, вона найкраща в Україні. І не тільки я вважаю це. Вже декілька років ми подаємо на сто кращих товарів України, це урядовий конкурс такий, сто кращих товарів України. І сметана, вона бере перше місце. Найкраща сметана в Україні – це Злагода, це, це сметана жива, це, тут немає ніяких добавок, немає ніяких стабілізаторів, це, не, це настояща сметана. І люди, хто спробував сметану Злагода і порівнював її з іншою, любою сметаною, то всі кажуть, після Злагоди іншої не беруть, тільки Злагоду купують.
Ну, там у кадрі у вас козаки їли вареники зі сметаною?
Да, обов'язково, але це ж головна козача їда.
Ну, справжню давали?
Це свою, свою.
Свою? <laughs> Свою.
От тепер я шкодую по-справжньому, що я вилетів з зйомок фільму за пороги.
Запороги, да?
А я пропоную сьогодні зупинитися вже, часу у нас мало. І е, якщо вже така українська тема у нас, то сьогодні завершення буде суто українською піснею Віктора Веретенникова. Слухайте, дивіться. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.
Мабуть, я теж заспіваю українську пісню разом з зіркою українського телебачення Катєю Бужинською.
Отак. Будемо слухати.
Да.
До побачення ще раз.
До побачення.
До побачення. Біла хата в саду, біла хата, мов лебідь у морі. Я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, та й жду, жду тебе в солов'їному хорі.
Тихо падає цвіт, тихо падає цвіт, наче роси. Скільки весен та літ ти шукав мої очі та коси.
Скільки весен та літ, скільки весен та літ, та літ, я шукав твої очі та коси.
Я не знаю чому, я не знаю, чому так кохаю білу хату в саду, і той час, як сади розквітають. Білу хату в саду, білу хату в саду, в саду, і той час, як сади розквітають.
Не сумуйте, сади, не сумуйте так рано за цвітом. Так буває завжди, як весна покохається з літом.
Так буває завжди, так буває завжди, завжди, як весна покохається з літом. Біла хата в саду, біла хата, мов лебідь у морі.
Біла хата в саду,
Я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі.
я під вишнею жду.
Я під вишнею жду, я під вишнею жду, та й жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, та й жду, жду тебе в солов'їному хорі.